Хто є власниками Dongfeng G2, ті кайфують від експлуатації цього трактора. Зручний, широкий, тяжкий. Нагадую, він самий тяжкий з усіх 24 тонн 570 кг. Зручне розташування всіх органів управління, реверс, широка гума, класний бренд, мотор КМовський, КМ385БТ. Трактор шепче. У нас дощик, але робота продовжується. Один зібрали, зараз заганяємо другого. На зборку у нас поїхав Булат 504, ще його не мали. Будемо збирати, робити відеоогляд. Тракторів, в принципі, є достатньо. Є ремінні, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, з кабінами, 24-ки, соліси. Також є бушні японські міні-трактора. Зараз ми до них під'їдемо. У нас Донгфенг сьогодні замість гольфкар машинки. Так. Електрична приборна панель. Комусь вона не подобається, тому що дорога в заміні, да. Але у нас на гарантії були тільки дві такі панельки. І на ту кількість тракторів, які ми продали, це, в принципі, капля в морі. Ось бушні трактора, є куботи. Ну, кубот саме більше зараз. Чекаємо теж ще з теперішньої партії прихід. Будуть двадцятки чотирьохциліндрові, з кабінами ісеки поприїжджали на наш майданчик у Вінниці. Можна буде замовити, якщо вас цікавить. От комунальний цей трактор Донгфенг теж G2 з кабіною. Його в понеділок заберуть, вчора не вийшло. Тож, кого цікавить, компанія Міні-Агро Мукачево, ми завжди раді вас бачити. Приходьте до нас на тест-драйв, трактора наші всі заправлені, всі заводяться. В любу погоду, дощ, сніг, мороз, можна провести тест-драйв. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.